Заводський випробувальний комплекс «Сухий космодром» призначений для відпрацювання агрегатів і систем стартового і технічного комплексів, які створюються учасниками українсько-бразильського проекту щодо здійснення запусків ракет космічного призначення з космодрому «Алкантара», що у Бразилії. Проект «Циклон-4» полягає в тому, що вперше весь космічний ракетний комплекс повністю розробляється і виготовляється вітчизняними підприємствами. Зокрема, вперше в Україні спільними силами конструкторського бюро «Південне» і приватним акціонерним товариством «Дніпроважмаш» створюється наземне обладнання стартового і технічного комплексів. Заводський випробувальний комплекс «Сухий космодром» є повнорозмірною копією, аналогом стартової споруди космодрому «Алкантара» у Бразилії. До складу заводського випробувального комплексу входять будівельні споруди з технічними системами і технологічне випробувальне обладнання.
Значит, это очень важное событие для нашего города и в целом для Украины. Впервые наша страна и Южмаш, естественно, получили полный цикл создания ракеты, учитывая предстартовые испытания. Достаточно много сделано за последние 2 года для поддержки ракетно-космической отрасли. Так, при поддержке депутатов Верховной Рады, центральных органов власти был принят закон об оздоровлении завода «Южмаш», и это дало возможность сейчас наращивать производство, наращивать новые технологии и двигаться вперед.
Розвиток точного машинобудування, насамперед космічних технологій, є одним із пріоритетних завдань комплексної стратегії розвитку Дніпропетровщини, яка є регіональним механізмом втілення програми економічних реформ президента України Віктора Януковича.